Тим часом у РНБО кажуть, що терористи таки готують нові провокації з використанням установок БМ-21. Це, власне, скорочена назва тих таки градів. Можливе місце застосування, за даними української розвідки, Луганський аеропорт. Мало того, дві установки реактивного залпового вогню начебто бачили неподалік селища Родинське у Красноармійському районі Донецької області. Помітили гради нібито просто за парканом тамтешнього кладовища. Водночас біля українського кордону за останні години помітили активні рухи військових підрозділів Збройних сил Суміжної Федерації.
Запеклий бій з терористами зчинився о третій ночі поблизу селища Олексіївське на контрольованому українськими силовиками блокпості. Після невдалих спроб узяти наших військових у кільце, бойовики потрапили під шквальні автоматні черги та були змушені відступити. Утім, за півгодини атака диверсантів повторилася, але вже з дистанції важкою артилерією.
Із 8 мінометів терористами було обстріляно позиції прикордонників. Прикордонники спільно із підрозділами Збройних сил України вступили в бій та відбили напад ворога.
Приблизно в той самий час терористи почали обстрілювати і військових на одному з блокпостів у Луганську. Попри те, що кількість бойовиків дещо перевищувала сили АТО, регулярні сили вийшли з бою переможцями. 30 терористів були знищено і лише один український військовий був шпиталізований із пораненням. Саме під час бою в штабі АТО з'явилася приголомшлива інформація, що бойовики готуються обстріляти територію Луганщини системами «ГРАД» та мінують деякі населені пункти області, щоби потім звинуватити в руйнуваннях та смертях українську армію. Того, що вибухівка в багатьох містах уже закладена, не приховують і самі бойовики.
На дальний магазин положили две 120-х мины. Одну на крышу, одну возле входа в магазин.
На ранок іще одну вдалу локальну операцію зі знищення терористів бійці АТО провели за 60 кілометрів від Донецька.
Сили АТО завдали удари по базі терористів в селищі Олександрівськ. На ній знаходилось більше 200 бойовиків з важким озброєнням і технікою.
За минулу добу сили АТО загалом знищили близько 80 терористів. Щоправда, є і неприємний момент. Знищені загони бойовиків поновлюються новими диверсантами. Про таке поповнення сьогодні заявили аналітики з інформаційного спротиву.
На території Ростовської області зафіксовані диверсійно-розвідувальні групи зі складу російського спецзагону. Деякі російські військові зі складу цієї групи одягнені у форму Збройних сил України.
Українська розвідка встановила, що точні координати розташування українських позицій терористи отримують завдяки російським супутникам. Ясна річ, такі дані потрапляють до командирів диверсійних загонів не без сприяння північного сусіда. Віталій Афанасьєнко, Євгеній Агарков, СПЕЦКОР 2+2.